Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Страждання заради слухняності Богу прославляють Його. Пройшло багато років, та й зараз у подробицях пам'ятаю, як вперше відвідав Гетсиманський сад у Єрусалимі. Уявляєте, там і досі ростуть оливи, які могли бути свідками молитви Христа. Поруч із садом костел. Я стояв усередині, піднявши голову вгору. Мій погляд був прикутий до слів, викладених мозаїкою. Obediens usque ad mortem. Подібність до англійських слів допомогла зрозуміти значення цієї фрази. У послуху до смерті. Саме на цьому місці, в Гетсиманському саду, стався ключовий момент всесвітньої історії. Тут Ісус молився і готував своє серце до послуху. Він був готовий бути слухняним батьку навіть попри страждання. І його послух на той час змінив світову історію назавжди. Сьогодні ви можете здобути перемогу. Тому що Ісус принизив себе й був покірливим до останньої години, аж до смерті на хресті. До Филип'ян два вісім. Моя молитва сьогодні. Господи Ісусе, я такий вдячний Тобі за Твою слухняність Батькові Небесному. Моє спасіння можливе лише тому, що Ти впокорив себе. Допоможи мені мати Твій дух смирення. Допоможи мати таку ж силу бути слухняним Батькові навіть до смерті. В ім'я Ісуса. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.